І так, сьогодні дев'ятнадцяте листопада, сто днів до, до весни, і зараз їдемо виміряти вологу. Цікаво, поїхали з нами. Ложіть. Поміряємо вологу в метровому шарі, скільки на сьогоднішній день маємо. В общем, до зустрічі, побачимося вже на полі. Давайте. І так, зараз ми бистренько зробимо, щоб не їхати даром, тільки мірять глибину, заодно мишей траванем зараз заскочимо. Замішаємо їм яду і будемо стартувати. Так, зараз покажемо, як ми мішаємо. Так, беремо беремо десять кілограмів пшениці, тут у нас залишилося після посіва, вона однак нікуди не піде. І висипаємо сюди бетономішалку, висипайте бетономішалку. Ось так ось ми робимо. Висипайте все. І тепер ось така у нас смесь буде. Так.
Висипаємо.
Да, да. Висипаємо сюди літр води теплої і сипемо сахар. Сипемо сахар. Сипемо. Закривай його. Закривай. Розбовтуй. Розбовтуй, да. Розбовтуй. Отак о. Хорошо, щоб не було. Все. Розмісити. Висипаємо ще, ще одне відро. Буде у нас двадцять кілограмів пшениці, півтора теплої води, сахаря грам сто п'ятдесят. І ось будемо додавати бромадіон. Дуже хорошо працює по мишах. Так, давайте це вже. Вот сюди лийте. Да. Та давай не, не олій, сперва мадіат розмішаємо, да. Олію вже потім в останню чергу. Сахар розстав. Так, лиємо, коротше, получається пів літра. Там літр, лиємо пів літра. Воно, бачите, яке воно. Як мишача кров. Да? А ну дивись по бутилці, що в тебе, в принципі. Ну, плюс-мінус там по руках ти. Десь половина?
Та нічого не видно, абсолютно.
Да.
Ні, ну все тут, біля цієї надписі ще.
Все. Ну,
Ще треба.
пів оставляй, пів виливай. Все, я думаю, нормально.
Ось, ще чуть-чуть. Розмішувати чи олію?
Да, мішаємо це, потім додаємо олії.
Давай олію. Попробуй. Жарена, не жарена.
Все замішали. Сейчас добавляем по грам сто на відро олії, ну грам двісті, ну можна двісті п'ятдесят.
Ще.
Ще, ще, ще. Та лий, не бійся, там нічого страшного буде. Чуть більше, менше, то там страшно нема нічого. Все, я думаю, що нормально. Закривай. Все, мішаємо. І все.
Давай.
Виливаємо оприскуватель. Я думаю, його вистачить з головою. Ну, а так ось. Такий пішов запашок хороший, да?
Давай.
Колір повністю поміняло вже. Червоний колір повністю.
А ти закончили.
Все, виключайте, бо там не мішалося.
Выключай так.
Все, все, включай.
Все, сам воздух.
Ну і отаке у нас це вийшло. Бачите ж. Підпарює олія, все класно. Запах олії сумасшедший. Все, будемо зараз збирати. Так, їдемо і так проїздом стали коло ставка, дивіться, який берег. Тут води було куча, зараз води немає.
Скільки вологи.
Да. За осінь осіння вологи не було. Чи буде вона зимою, велике питання. Дивіться, наскільки вона присіла. Ви бачите, берег і води тут взагалі. Ставок майже висох, а ставок дуже глибокий. Так що питань, питань, тільки питань. Ораємо поглибше. Їдемо далі. Так, доїжджаємо до полей. Зараз ми подивимося. Заміряємо вологу. Скільки зараз накопичення вологи на пшениці, де була пшениця посіяна.
І там, де був посіяний соняшник, людський, де соняшник був посіяний, де пахота була людська, де люди орали, там ще дискували, теж подивимося. І, і нашу <coughs> вологозберігаючі технології. Ну і закопаємося, звісно, на, на пшениці озимі теж глянемо, що там по... В общем, доїжджаємо, все покажемо. Приїхали на першу ось дисковку, тут був посіяний соняшник, людські люди задискували. І зараз ми міряємо, скільки тут у нас вологи. Поки волога йде. Сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять, викопали двадцять, поки все нормально. З вологою тут проблем поки немає. Копаємо далі.
сорок чи нема ж? Нема.
Немає, тридцятка поки. Поки тридцять, поки йдемо далі. Йдемо далі. Наскільки ми доходимо? Доходимо до сорока. Давай, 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 давай ще.
Натягну чи ще?
Ну, давай, крутни ще. Зараз подивимося. Я думаю, що вона вже должна бути скоро вже проблемна. Це тоді ото впало у нас вісімдесят міліметрів опадів дванадцятого жовтня. І все.
Сух.
Сухо, да?
Ось, це ж сухо.
Да, да, да. І ми дивимося, все.
Скільки у нас?
Сухар пішов, сухар пішов.
Ну, давайте так, для чесності отак.
Да.
Закрутю чисто. Все.
Да.
сорок.
сорок. Ну давайте ще метровочку заберіть точніше. А ну, витягуй, бо там. Да, а ну, заделайте метровкою. Зараз ми подивимося. сорок сантиметрів буром, зараз точно метром. Да. Сороковник. Так що їдемо далі, подивимося зараз на... Заїдемо на наше поле, подивимося. Так, заїхали на поле наше. Тут була вся пшениця у нас постійно, ми її там залущували, кинули сульфат. І хлопці зараз усе закопуються. Зараз подивимося, яка різниця між лущовкою через посадку там людей соняшник і у нас тут поруч пшениця. Зараз глянемо. Скільки ми вже закопалися? Двадцятку десь, да? Ну да, десь двадцятку. Так що ми зараз будемо порівнювати, скільки нам треба вологи для майбутнього врожая. І там, і там буде сіятися соняшник. Я так поняв, бо він не посіяв там нічого осінню. Наш сусід. Ну і ми тут теж плануємо сіяти теж соняшник.
Зараз подивимося.
Более чистий експеримент був. Так, що там у нас?
То так само буде, мабуть, десь сороковник і все. Бачиш, що після соняшника, що після пшениці майже однаково. Може, тут опитів менше було, да?
Ну да, і опади можуть. Ще? Ні?
Ну, давай ще раз копнити і все. Я думаю, що для страховки. Ну, я думав, що тут буде більше вологи. Щось я так думав. А воно, в принципі, в принципі, одинаково. Да, ну, бачиш, тут трохи ще.
Все?
Ну, та ще вроді як трохи ліпиться трохи.
Копаємо?
Ну, давай копни.
Да, щось таке є, давайте що копаємо.
Да, ліпиться.
Якщо так метрів шість, то воно ліпиться почне. З води.
Ну, вже під сорок.
Під сорок вже, да?
Під сорок, да.
Ну, так само нам. Давай глянемо зараз далі. Сороковник, а ну міряйте.
сорок. От таке бачу.
Що то таке, га?
Тоже сорок. Тоже сорок. Нічим воно не більше. Ну, то хіба що така думка може бути, да? Що там просто його маленький, маленький був врожай, да? Він там, скільки він там косив?
Фігня була.
Ну, те, що всі
А тут давала пшениця на цьому краю хорошо. Ну, подивимося, їдемо далі. Так що вологи треба ще вдосталь на всі поля.
плюс бур'ян він закривав він.
Його молотком надо бити.
Да.
Вообще, ну, воно на концевик же ж є гострий.
Це теж заїхав там до сусіда, глянули його технологію.
Звук.
Повністю. Да, не, не, не можна, да, закопатися.
Ні.
А ну, а ну лопати розкопайте трошки.
Удвох, блядь.
Попробуйте.
Тільки не поламай лопату.
Какой лопатой? Кирку надо.
Це поле великого, великої агрофірми заїхали. І тут їх вони сіють, тут своя технологія. Ну ми щось не можемо ніяк закопатися.
Асфальт.
Ой, вроді щось закопується, да? Да.
Ну, бери по честі.
Ну тут соняшник, соняшник його був набагато краще, ніж цього, як його, чим того, що ми копали первого. Там його взагалі там соняшник давав нуль п'ять, тут десь, тут десь дві тонни давав соняшник з гектара.
Ну що вони тут робили на ньому?
Ну і на нашому полі пшениця була десь центнерів сорок. От там, там виходить по сорок, Соняшник там давав людині нуль п'ять, може він не так сильно багато вологи витягнув. Ну це наша думка така, да?
Да.
Що там сороковник. В нас по пшениці теж сорок показало, ну в нас же по пшениці і влага, в принципі, одинакова вийшла.
Ого. Хер.
Я.
А як?
Ну що, що можна з цим полем?
Тут може ще менше вологи було, може тут на цьому полі на цих двох менше вологи впало.
Може, менше доща.
Да. Там може трошки більше було. Ну так що геть не можна закопатися, бачите, як земля втрамбована, прямо, прям, прямо цемент.
Ого, тридцять ні.
Прямо цемент.
Та ну.
Все, поїхали. Не будемо тут довбати, бо у нас куча роботи ще <laughs> треба ще при...
Поїхали.
Надо ще й мишей пробігти потравити. В общем, погнали.
Та ну де? Поламай будь.
Ну, що я вам можу сказати? Ви самі все бачили, я вам все показав, яка в нас волога, якщо можна назвати це вологою. сорок сантиметрів вологи. На полях, там де соняшник був, де пшениця, ну це не волога, я вважаю. Це не волога, там людини там взагалі ми не могли докопатися, там його там був соняшник два роки підряд, соняшник, ну, останнє поле там агрофірма. Це все ви бачили. Щоб на слідуючий год щось було, у нас, у вас, треба за ці сто днів, що осталось до весни, тому що, тому що весною вологу можна, якщо там і буде в квітні, скажуть другі, то можна і наполовину, допустим, впало двадцять, це десять, ріжте наполовину, сорок, це двадцять, вона висихає в верхньому слої. То що я скажу, треба, щоб міліметрів хоча б двісті-двісті п'ятдесят випало за зиму. Буде таке? Не знаю. Будемо дивитися, будемо надіятися. Їдемо на пшеницю, бо ми все їздимо, а вже сонце піднімається, треба пробігти хоч по пшениці. Давайте, добре. Ну, така ось у нас пшеничка, яку ми ходимо тровимо з хлопцями. Хлопці йдуть, ну. І що я вам можу сказати? Мишей так фактично багато немає, як вообще, як раніше завжди їх було куча. Висновок який? Висновок сказати, поки на це питання відповідати важко. Ну, моя така суб'єктивна думка, тоді як були такий великий, такий шквальний дощ, який пройшов дванадцятого Жовтня і дав нам отримати такі гарні сходи. А впало шістдесят-вісімдесят міліметрів. Я думаю, що вони просто їх потопило. Ну, така моя думка, не знаю, тому що коли соняшник був, мишей було багато. Ходиш, вон, дирки були. Зараз по пшениці їх не так багато. Є, ну, небагато. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть вологу. Хоча воно, чую, орають сусіди. До нових зустрічей. Слава Україні!